Привіт всім! Дітки, пригадайте, яка зараз пора року? Звичайно, зима. А чи знаєте ви, які свята до нас наближаються? Це Різдво та Новий рік. А яке дерево прикрашають на ці свята? Святкову ялинку. І сьогодні я вам хочу розповісти одну цікаву історію. Колись дуже-дуже давно хлопчик на ім'я Мартін дуже хотів здивувати свою молодшу сестричку, яка чомусь була засмучена. І ось напередодні Різдва Мартін гуляв в лісі. Він йшов та спостерігав за красою природи, і серед лісу взимку він побачив молоде, красиве, зелене дерево. Це дерево йому дуже сподобалося, і він вирішив його прикрасити свічками, а на верхівку зробив дерев'яну зірку. На наступний день привів до цього чудо дерева свою молодшу сестричку. Сюрприз їй дуже сподобався, і не тільки їй, а й всім, хто побачив цю лісову красуню. З того часу всі стали прикрашати різдвяні ялинки свічками. З часом до прикрас ялинки додали горішки та солодощі, а зараз ми прикрашаємо ялинку кольоровими кульками. Пропоную сьогодні разом намалювати святкову ялинку. А перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми на двір пішли гулять. Бабу снігову зліпили, пташок зернами кормили, на санчатах покатались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу прийшли додому, з'їли суп і спать лягли. Для роботи нам знадобиться фарба, пензлик, склянка з водою, аркуш паперу, вологі серветки, старання й підтримка наших батьків. Беремо зелену фарбу та просимо наших батьків нанести зелену фарбу пензликом нам на долоньку. Долоньку перевертаємо та на білому аркуші паперу робимо відбиток нашої долоньки. Далі витираємо ручки серветкою. Беремо коричневу фарбу, пензлик та робимо стовбур нашій ялинці.
А далі нам знадобляться наші пальчики. Макаючи в різні кольори, ми прикрашаємо нашу ялинку різними кульками. І не забувайте, змінюючи інший колір, витирати пальчики вологою серветкою. Ось такі ялинки вийшли в мене. Чекаю на фото ваших святкових ялинок. З прийдешніми всіх святами. Бажаю вам щастя, миру та вірити в дива.